Добрий день, малята! Давайте з вами заплющимо очі і послухаємо, де ми опинилися. Малята, де ми опинилися? Так, це ліс, вірно. Що таке ліс? Ліс, де росте багато дерев, різних кущів, де живе багато звірів, пташок, комах. А ви знаєте, хто доглядає за лісом? Хто підгодовує пташок та тварин взимку? Це лісник. А допомагає в цьому лісовичок, який теж живе у лісі та слідкує за порядком. А ось і він. Добрий день, лісовичок. А чому ти такий схвильований? Що трапилось?
На маленькій галявині казкового лісу жив собі маленький лис Фредді. І була в нього звичка нести додому все, що знайде в лісі. Знайде суниці – несе додому. Знайде сімейку грибів – додому. Одного разу навіть і ржаву бляшанку з-під консерви приніс. Того дня у ліс прийшли мандрівники. Вони зупинилися відпочити, поїли, прибрали за собою та пішли далі. А лисенятко сиділо за кущем і з цікавістю спостерігало за ним. Раптом воно побачило, як в одного з мандрівників з кишені випала якась річ. Фредді зачекав, поки мандрівники відійдуть подалі, і підібрав її. То були сірники. Та мале лисеня про це не знало і з радістю принесло на галявину. Треба сказати, що на галявині було лісове селище. У ньому жили зайці, білки, бобри, лосі та багато інших тварин. Прибігло лисеня у селище, показало свою знахідку друзям. Їжачок сказав: «Це сірники. Матуся казала, що малечі не можна ними гратися, бо може статись пожежа». А лисеня йому відповіло: «Це маленьким не можна, а я вже великий». Потім Фредді розкрив коробочку, дістав сірник і запалив його. Сірник загорівся, лисеня обпекло лапку, злякалося та кинуло запалений сірник на землю. Загорілося сухе листя, полум'я здійнялося вгору. Добре, що їжачок був поряд і загасив вогонь. «Поганий ти, Фредді, не можна бавитися з вогнем, бо буде біда і птахам, і звірам, і нашому лісовому селищу». «Не вчи мене, я і сам розумію, обійдуся без твоїх порад», – сердито відповіло лисеня і побігло далі.
Ось про що нам розповів лісовичок. Малята, лисеня, мабуть, забув правила поведінки в лісі. Тому наш лісовичок розхвилювався. Ми з вами вже знаємо правила поведінки. Давайте нагадаємо їх маленькому лисенятку через гру. Якщо на малюнку діти використовують правила, плескаємо в долоні.
Поливати квіти. Так. Залишати вогнище в лісі. Ні. Збирати сміття. Руйнувати мурашник і гнізда птахів. Ні. Годувати пташок і тварин взимку. Так. Гучно слухати музику. Ні. Дякую вам. Я гадаю, лисенятко запам'ятало всі правила. Тож ми сьогодні на занятті і самі закріпили правила поведінки в лісі, і лисенятка навчили. І лісовичок більше не буде хвилюватися. До побачення!